Зустріч з Яриною Сонячною, маркетологом і продюсером запусків, стала справжнім проривом. Її талант до розпакування особистості та експертності перетворює кожну розмову на магічний процес. Вже з перших хвилин вона побачила у мені те, що раніше було приховано, віднайшла всі дієві інструменти для масштабування та професійного фінансового росту. Її глибокі запитання та тонке відчуття знову запалили вогонь всередині. Ярина змогла розкрити ті грані, про які я навіть не здогадувалась. Її підхід надихає творити, відчувати, відкривати нове. Вона не просто професіонал, а провідник до глибин власного я. Дякую за цей унікальний досвід, що наповнив мене енергією та силою рухатись вперед. Рекомендую Ярину як талановитого експерта з розпакування особистості та експертності.